Всім доброго дня! Вирішила стушити качку.
Ваших коментарів не дождешся, роблю сама. Зараз затушу качку, начистю картошки із салом у духовку, ото і вся вечеря.
А з цього оставлю на завтра. Не знаю, що робити.
Зараз будемо робити картошку, запечену в духовці. Я вже її почистила, помила. Картошка цього року у вас така сама. З виду нічого всередині. Я в шоці. Щоб начистити на вечерю, треба половину викинути. Зараз наріжемо. Так, нарізали картошки. Зараз ми її. Я паприку кидаю, не копчену. Мені копчене не до смаку. Ще десь у мене завалялася якась приправа до курки. Трішки олійки. Зробимо їй масаж. Так, ні одну не обділили, всіх пощупали.
Беремо сало. Зараз поріжу сало. У мене таке тоненьке, без м'яска. В кого яка ціна на сало, пишіть. Так, нарізали сало. Краще було б, звісно, сало з м'язком. Зараз повилажуємо зверху. Отак у мене вийшло. Все я ставлю в духовку, а ви очікуйте. Отака вечеря сьогодні в мене вийшла. Тушена качечка, запечена картошечка з салом. Хто вечеряє, всім смачного, а хто не вечеряє, скоріше біжіть і робіть. Всім лайк, всім лайк. <laughs> Ставимо лайк і підписуємося. До зустрічі!